Якщо в лісі знаходите такі типа рядовочки, але в них відрізнення таке, що ребра до них спускаються по ніжки, то значить ви знайшли не рядовку, а говорушку. Пізньоосінню говорушку димчасту. Дуже смачний гриб, але зразу застереження. Цей гриб має дуже багато антибіотиків, отрути, яку треба обов'язково виварити і промити тоді гриб після того, як проварили. Через те, що гриб, по суті, він токсичний, він є умовно їстівним, але він доволі смачний. Скажімо так, він вартий того, щоб його збирали, щоб на нього звертали увагу, але він обов'язково має бути вивареним і промитим. Запах у нього специфічний, не дуже приємний. Поки свіжий, ще нормально. Коли починає варитися, такий хімічний сильний запах. Але смак того вартий. Дуже схожий на білий гриб по смаку.